Росте в макітрі тісто для короваю. Коржі чекають, коли вже буду їх пекти. Поки піч натопилася і там собі підігрівається, дивіться, я тут собі сливи гнічу в мисці, в юшці, юшки багато, тут уже вони в мене залиті киплячим сиропом і злиті разів так, може, із десяток. Але тепер вже в мисці поставлю, так трошки ще їх під, під, підігрію. А там у чавуні картопля на обід тушкується з грибами, з перцем солодким, помідором і засмажкою з цибулі. Клас. Клас. Дякую, бабуся Марія, дякую, прабабуся Одарка, прабабуся Параска, дякую, бабуся Аліса, що ви мене навчили, привчили, дали мені ще з самого дитинства це розуміння, що піч гарна річ.